Серпень у розпалі, а разом з ним і сезон щедрого врожаю. І поки природа дарує нам свої скарби, ми вже на ярмарку, на Ремзаводі, де вирує справжнє свято смаку та натуральних продуктів.
Серпень місяць багатий на святкові дні. Але ж насамперед наша мета сьогоднішнього ярмаркового заходу – це надати людям гарний настрій. Сьогодні до нас завітало більше п'ятнадцяти фермерських господарств. Ця продукція сертифікована.
Особливе місце займає мед. Цей дар природи, зібраний працьовитими бджолами, тут пропонують одразу декілька виробників з різних районів – від Новгорода Сіверського до Количівки. І що найважливіше, це самі бджолярі, які з любов'ю та знаннями своєї справи можуть запропонувати вам дійсно найкращий продукт.
Ну, акація саме популярний. Ну, гречка теж популярна, але його нема. Гречки не можна зібрати, тому що цвіте і гречка, і соняшник. І пчела бере мед з того, що більш виділяє нектара. Соняшника, да, гарно принесли. Ну, зараз пішов холод, він обрізався теж. Якщо б було б двадцять ночі, то соняшник би давав би гарно. А зараз десять мало виділяє.
Свій мед пан Микола продає на ремзаводі, каже, від відкриття ринку. А бджолярством займається вже три десятки років.
Сам учився. Сподобався мед, а потім воно перейшло. Типу в бізнес. триста маткоміст. Кроме яда пчелиного собирається у мене все. Привик до бджіл, і тепер з ними роблю. З бджолами проще, ніж з людьми.
Тут же поряд кавуни з Петрушина. Так, таку велику ягідку виростила фермерська родина на півночі України.
Кавуни без нітратів, натуральні. Сорт талісман. Приїжджали люди з Ізмаїла ще до початку війни, куштували і казали, смачніших ми не куштували.
Свою справу люблять і вже багато років везуть сюди на ремзавод не лише кавуни, а й власну м'ясну продукцію – мед та овочі. Покупці – це вже свої люди, продукцію знають і йдуть саме до пана Дмитра.
Ось Діма, продавець, ковбаса, сало, м'ясо, кавуни, що хочете, що, що душа бажає.
Багато людей знають і додому приїжджають, і вас запрошую, вистачить всім. Працюємо, розвиваємося, нам це подобається, нас цього навчили наші батьки з дитинства.
За молочним приїжджаю сюди завжди. Мені подобається, я скуповуюся, ну, майже у одних і тих же людей.
Молочна продукція тут також з різних куточків області. Кожної суботи черга до цієї ятки, в якій крафтові сири, молоко та масло. Весь асортимент сировини від фермера з Лукашівки.
Молоко беремо у фермерського господарства Напорівське і переробляємо на крафтовій сироварні. Починаючи з бринзи найпростішого і закінчуючи такими сирами, як пекоріно, раклет, Сири з довгим терміном визрівання.
Я тут живу, я все время тут купую.
Смачне молоко у дівчат.
Смачне, смачне, все смачне, натуральне.
Є тут місце і для продавчинь, які привозять сметану та сир з власних домогосподарств. Все свіже, натуральне і неймовірно смачне. І що це за сметанка у вас?
Домашня, з домашньої корівки. Корівку Зорка звати. Творожок пробуйте.
Творожок, он, морковка, буряк, картошка, все. Молочко, все, що є, молочне таке. По шістдесят, по шістдесят.
Чернігівці вже давно знають смак крафтового сулугуні, соусів та лавашу від родини Шоколадзе. Тож дати відповідь, скільки за один ярмарковий день продадуть сиру, зять Максим не береться.
Все продається, ще й не вистачає. Це моя теща з тестем займається. Тесть грузин. Теща десять років прожила у Грузії, там всього понавчалася. І нас навчила, і соуси навчила робити.
Довіра покупця для них найбільша цінність. І тут, на ярмарку на Ремзаводі, її відчуваєш.
Це все абсолютно наше рівненське виробництво. У нас є ковбаси, м'ясо, сир, олія, ну абсолютно все масло. Дуже багато ковбасних виробів. Люди вже нас знають, вже ми більше п'яти років сюди приїжджаємо на це місце. Кожен раз щось нове додається. Ну, люди люблять, люди приходять. Чекають нас тиждень і приходять до нас. Ми приїжджаємо раз в тиждень, бо трошки далеко.
Кожен вихідний приходимо, купаємо масло, купляємо м'ясо і ковбаси беремо теж. Дуже смачні. Да.
В Чернігові користується попитом нас наше відоме масло, вареночка любительська і лікарська. Люди мають, ну, дуже частіше беруть, бо кажуть, така, як, така, як була колись, знаєте.
Тут ви знайдете широкий асортимент м'яса. Пані Світлана каже, свинина у них з Полтавщини, а от перепілку вирощують у нас.
Домашня перепілочка – це дівчинка вирощує в Замваї. Дуже-дуже смачна, дуже якісна. Я рекомендую діткам свіжу перепілочку, щоб вони їли, були здоровенькі.
А поки люди ярмаркували, у ресторації поряд готувалася смачна святкова каша. Частували нею щедро усіх бажаючих. Але головна мета була благодійною – зібрати донати на підтримку наших військових, які щодня виборюють незалежність України.
Ми хочемо зібрати гроші на Зе Се У, але віддячувати буде нашою кашею. Наш ярмарок – це те місце, де можуть люди не тільки скупитися, а гарно провести свій час.
Тож приходьте на ярмарки на Ремзаводі, вони вже стали гарною традицією, що об'єднує людей і дарує відчуття спільної справи.